Я не чую, я не чую. Гучніше, гучніше. Дякую, дякую. Ми продовжуємо. Далі дивіться, дуже майстерно виконана робота. Все ідеально промальовано. Показую. Як ви думаєте, хто може бути настільки акуратним власником цієї сумки з такою тендітною роботою? Як ти думаєш?
Не знаю.
Не знаєш. А ти як думаєш?
Катя.
Катя, класний варіант. Слухай, Маркіян.
Настя.
Настя, та, добре, дівчатка, ви як думаєте?
Я думаю, це Дар'я.
Дар'я, добре. Дем'ян, ти як думаєш?
Думаю, що це Настя.
Настя. Отож, дивіться, нам не пролунало правильної відповіді, тому що дійсно правильна відповідь — це сумка Павла. Павла. Так, дійсно, Катя знає. Павлуся, прошу аплодисменти Павлусю. Гучніше, я вас не чую. Тепер дивіться, малесенька підказочка. Дана людина проводить з фломастерами в руках дуже багато часу. Тепер давайте ваші варіанти, чия це сумка?
Божени.
Божени, добре, варіант прийнято.
Як? Ні. Дем'яна.
Дем'яна, добре, варіант прийнято.
Настя.
Насті, та. Левчик, як думаєш, чия сумка?
Дем'яна.
Ага, Настя, як думаєш, чия сумка?
Дем'яна.
Дем'яна.
Хочу сказати.
Скажи.
Дем'яна.
І це правильна відповідь. Це сумка Дем'яна, нашого художника. Додав від себе такий гарний стильний горошок. Дивіться, дуже гарно виконана робота. Знову ж таки.
Настя.
Дуже ніжна сумка. Як ви думаєте, хто міг таку намалювати? Як ти думаєш?
Я не знаю.
Не знаєш, добре, слухай.
Настя.
Ага, добре. Даю тобі, будь ласка.
Настя.
Ага.
Настя. Настя. Настя.
І це правильно! Це малювала наша Настя. Давайте Насті похлопаємо. Гучніше, гучніше, гучніше. Так, дивіться. Незвична робота. Навіть не одразу зрозуміло, але дуже цікаво. Це такий певний ребус, та, який за допомогою кольорів робить, додає ще більше загадковості. Отож, як ви думаєте, кому може належати ця сумка? Лев?
Я не знаю.
А, слухай. Як ти думаєш, як його звати? Його звати Добре.
Ярослав.
Як ти думаєш?
Ярослав.
Ярослав, добре.
Я також думаю, що це Ярослав.
І знову ж таки, єдиноголосно, Божена, кажи.
Ярослава.
Це дійсно сумка Ярослава. Оплески Ярославу!